Всім привіт! Мене звати Daria Dobrycheva і я астрофізикиня.
Epic.
Найближча зоря до нас знаходиться так далеко, що найшвидшому космічному кораблю, створеному людьми, потрібно було б майже сто тисяч років, щоб дістатися до неї. Проте ми дуже хочемо знати, з якого матеріалу складається ця сусідня зоря і чим вона відрізняється від нашого Сонця. Як ми можемо дізнатися про хімічний склад зір, до яких ми не можемо долетіти? В астрономії більшість об'єктів, які ми виявляємо, абсолютно поза межами нашої досяжності. Температура Сонця настільки висока, що космічний корабель просмажиться на підльоті до Сонця, а зорі надто далеко, щоб відвідати їх за нашого життя з наявними технологіями. Навіть світло, яке поширюється зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду, потрібно більше, ніж чотири роки, щоб досягнути найближчої зорі. Якщо ми хочемо дізнатися про Сонце та зорі, ми повинні придумати такий метод, який би вивчив хімічний склад зір на відстані. У світлі, яке надходить до нас від об'єктів у Всесвіті, закодована інформація про те, якими є ці об'єкти та як вони працюють. Якщо ми зможемо розшифрувати цей код і прочитати повідомлення, яке він містить, ми зможемо дізнатися величезну кількість інформації про Всесвіт, не покидаючи Землю чи її найближче оточення. Світло, яке ми отримаємо від зір, утворюється за рахунок процесів на атомному рівні. Щоб зрозуміти, як генерується світло, ми повинні дослідити, як працюють атоми. Є трошки іронії в тому, що для того, щоб зрозуміти деякі найбільші структури Всесвіту, ми повинні познайомитися з деякими найменшими. Тож найменшою структурою з точки зору хімії є атом. Атом складається з ядра, протонів і нейтронів та електронів, що рухаються навколо. Атом може поглинати і випромінювати енергію у вигляді хвилі. Видиме світло, яке ми бачимо, не є унікальним. Це лише найвідоміший приклад випромінювання. Вчений, який відіграв важливу роль у вивченні електрики та магнетизму, які тісно пов'язані з утворенням світла, був фізик Джеймс Максвелл. Натхнений кількома геніальними експериментами, які показали тісний зв'язок між електрикою та магнетизмом, Максвелл розробив теорію, яка описує електрику і магнетизм лише за допомогою невеликої кількості рівнянь. Саме ця теорія дає нам велике розуміння природи та поведінки світла. Об'єкти у Всесвіті випромінюють величезний діапазон електромагнітного випромінювання. Вчені називають цей діапазон електромагнітним спектром, який вони розділяють на кілька категорій.
На Землі ви можете спостерігати хвилі, наприклад, на воді, де найменші хвилі є безпечними для нас, а найбільші можуть викликати цунамі і наробити шкоди. На атомному рівні все навпаки. Найменші, найкоротші хвилі – це гамма, вони несуть багато енергії і є найбільш небезпечними для живих тканин. Але разом з тим вчені знайшли, як використовувати гамма-хвилі, щоб допомогти людству. Наприклад, гамма-випромінювання використовується в медицині для лікування пухлин, для стерилізації приміщень та апаратури. Довжина цих хвиль не більше, ніж одна сота нанометра. У космосі гамма-випромінювання генерується глибоко всередині зірок, а також у результаті таких явищ, як загибель зір або їх злиття. Гамма-промені, що надходять на Землю, поглинаються нашою атмосферою ще до того, як досягнуть поверхні Землі, що добре для нашого здоров'я. Тому їх можна вивчати лише за допомогою інструментів в космосі, а не на Землі. Одним із найвідоміших космічних апаратів, які досліджують гамма-випромінювання, є орбітальна гамма-обсерваторія. Вона створена американським космічним агентством NASA. Цей апарат функціонує на низьких навколоземних орбітах з дві тисячі восьмого року і відома як космічна гамма-обсерваторія Фермі. У листопаді дві тисячі десятого року троє дослідників з Гарвардського університету, аналізуючи дані з космічного telescope Фермі, відкрили в нашій галактиці дві велетенські області гамма-випромінювання. Ці області виглядають як дві велетенські бульбашки, що дотикаються в центрі і утворюють своєрідну гантелю, перпендикулярна площині галактики, і є джерелом гамма-випромінювання, яке за однією з гіпотез можуть продукувати релятивістські частинки, викинуті з надмасивної чорної діри, розташованої в центрі нашої галактики Чумацький шлях. Електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі від одна сота нанометра до двадцяти нанометрів називається рентгенівське випромінювання або ікс-випромінювання. З назвою є дві цікаві історії. Перша. Рентген не хотів, щоб його іменем називали випромінювання. Тому в англомовній літературі ви зустрінете назву ікс-випромінювання. А друга історія заключається в тому, що перші розробки у виявленні цього випромінювання зробив український вчений Пулюй. Але Нобелівську премію за їх відкриття дали Рентгену.
Тож, Ікс-випромінювання здатне проникати крізь м'які тканини, але не через кістки. І тому е, дозволяє нам робити зображення тіней кісток усередині нас і допомагає медикам виявити, наприклад, переломи. Космічне Ікс-випромінювання зупиняє велика кількість атомів в атмосфері Землі, з якими вони взаємодіють. Таким чином, Ікс-астрономія не могла розвинутись, поки ми не винайшли способи виведення супутників над нашою атмосферою. Тут варто сказати про космічну рентгенівську обсерваторію Чандра, яка запущена NASA в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році для дослідження космосу у Ікс-діапазоні. За допомогою неї вдалося виявити Ікс-випромінювання над масивною чорною діри у центрі галактики Чумацький шлях. А також ікс ем ем Ньютон – це рентгенівська космічна обсерваторія, запущена Європейською космічною агенцією у грудні дев'яносто дев'ятого року. Проміжне випромінювання між Ікс-випромінюванням і видимим світлом – це ультрафіолетове. Ультрафіолетове випромінювання здебільшого блокується озоновим шаром атмосфери Землі. Але невелика частинка ультрафіолетових променів від нашого Сонця все ж проникає, і ми можемо отримати засмагу. Ультрафіолетову астрономію також найкраще проводити з космосу. Тут можна згадати про GALEX – Galaxy Evolutionary Explorer – космічний telescope, що працює в ультрафіолетовому діапазоні, запущений NASA в дві тисячі третьому році. Місія космічного корабля полягала у визначенні відстаней кожної галактики від Землі та швидкості утворення зірок у кожній галактиці. Електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі близько від чотирьохсот до семисот нанометрів називається видимим світлом, оскільки це хвилі, які може сприймати людський зір. Це також смуга електромагнітного спектру, яка найлегше досягає поверхні Землі. Ці два спостереження не випадкові. Людські очі еволюціонували, щоб побачити типи хвиль, які надходять від Сонця, найбільш ефективно. Наприклад, я працюю з даними зі Слонівського цифрового огляду неба, який працює в оптичному діапазоні. Він проводить масштабне дослідження зображень спектрів та червоного зміщень галактик за допомогою два з половиною метри оптичного telescope, який стоїть в Apache Point в США. Між видимим світлом і радіохвилями знаходяться довжини хвиль інфрачервоного або теплового випромінювання.
Астроном Вільям Гершель вперше відкрив інфрачервоне випромінювання в тисяча вісімсотому році, намагаючись виміряти температуру різних кольорів сонячного світла. Він помітив, що коли він випадково поставив свій термометр за самий червоний колір, він все ще реєструє і нагріває через якусь невидиму енергію, що надходить від сонця. Це був перший натяк на існування інших смуг електромагнітного спектру. Інфрачервоні хвилі поглинаються молекулами води та вуглекислого газу, концентрація яких більш низька в атмосфері Землі. З цієї причини інфрачервону астрономію найкраще проводити на вершинах гір і космічних кораблів. Навколо молодих зір може існувати диски щільного газу, з якого згодом утворюються планети. В видимому діапазоні ми не можемо зазирнути в процес формування нових планет. Але дякуючи інфрачервоним датчикам, які були встановлені на борту telescope Джеймс Веб, науковці глибше зможуть досяг... зазирнути в процес формування екзопланет. Після інфрачервоного випромінювання йде знайома мікрохвильова піч, в якій використовується мікрохвильове випромінювання для розігрівання їжі. Довжина хвилі коливається від одного міліметра до одного метра та поглинається водяною парою. В інфрачервоній астрономії хочеться навести приклад космічної обсерваторії під, під назвою Планк, якою керувала Європейська космічна агенція з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік. Це амбітний проєкт, який мав на меті скласти карту анізотропії космічного мікрохвильового фону в мікрохвильовому та інфрачервоних діапазонах. Місія виявилася дуже успішною. Усі електромагнітні хвилі довші за мікрохвильові називаються радіохвилями. Але це настільки широка категорія, що ми зазвичай ділимо її на кілька діапазонів. Серед найвідоміших з них радіолокаційні хвилі, які використовуються дорожніми інспекторами в радарах для визначення швидкості транспортних засобів. І радіохвилі А М, які вперше були розроблені для трансляції. Довжини хвиль цих різних категорій коливаються від одного метра до сотень метрів. А інше радіовипромінювання може долати довжину хвилі до кількох кілометрів. Коли ми говоримо про радіоастрономію, я не можу не згадати про У Т Р два. Розшифровується як український Т-подібний радіотелескоп другої модифікації. Це найбільший в світі радіотелескоп декаметрових хвиль, що знаходиться у Харківській області.
Він пережив окупацію, і наразі територія, де розміщувались антени, замінована, а корпус, де розміщувались прибори для керування, знищений окупантами. Якщо у вас є можливість допомогти радіоастрономічному інституту, я залишу лінки, як це можна зробити. Я сподіваюся, що цей короткий огляд залишив у вас сильне враження про те, що хоча видиме світло – це те, що більшість людей асоціюють з астрономією, воно є лише крихітною частиною широкого діапазону хвиль. Ми з вами згадали лише декілька телескопів та приймачів електромагнітного спектру. Але в наступних відео ми обов'язково розглянемо більше і дізнаємося більше про результати їх використання. А я дякую, що додивились це відео до кінця, чекаю ваших космічних вподобайок і всім па-па!